Привіт! Сьогодні наше заняття буде незвичайним. Сьогодні ми вирішимо в космічну подорож сонячної системи. А що це таке сонячна система? Сонячна система це планетна система, що включає в себе центральну зірку Сонце. І всі природні космічні об'єкти, що обертаються навколо Сонця. Сонце дає енергію всім планетам. А що нам дає енергію, щоб бути здоровим? Так, звичайно, це фізичні вправи. Під час цієї подорожі ми з вами пригадаємо, як називаються всі планети нашої сонячної системи. А також ми з вами зробимо фізичні вправи, бо це наша. Найближча планета це Меркурій. Перша вправа гаряча картопля. Наступна планета Венера. Виконуємо вправу струбки на місці. Наступна планета це наша Земля. Обертаємо кульку навколо себе вправо і в ліву сторону. Наступна планета Марс. Наша вправа нахилтулуба вперед. Наступна планета Юпітер.

А зараз робимо вправу з Остання планета Нептун. Робимо вправу для відновлення дихання. Вітаю, друзі! Ви згадали? Всі планети нашої сонячної системи, а фізичні вправи регулярні і помірні роблять дива з нашим здоров'ям. Дякую вам, друзі, і до побачення!